Так. О, знімай. Добрий день. Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми з вами на кухні. Будемо готувати якогось пирога чи переклада, сама не знаю. Зараз щось придумаємо, сфантазуємо.
Тобі давати?
Ні, ні, мені те й не треба, миски я маю другу. Так. Всім миру, добра і злагоди. І скорішої нам перемоги. Так, скинула мені рецепт пані Оля. Будемо пробувати. Так, я кажу на одну порцію, а я буду робити на свою порцію. На одну порцію 200 грам варені, любої, яку ви маєте, соди пів чайної ложки, перемішати все файно, тоді додати 3 яйці, знову ж перемішати, 50 мл олії, знову ж перемішати і 200 грам муки. Все перемішати. І можна додати сюди любі сухофрукти, там що у вас там є, що хочете, те додаєте. Ось таке діло. Горіхи можна додати. Випікається при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Ось таке то діло. Ну, в мене малинове варення, я його розмішала. Треба їх, ті варені, використовувати, скільки ж будуть стояти. У мене неповних пів літри. Яке ж воно смачне. Так. Нам треба цілу чайну ложку соди. Ну, у мене тут не було повних пів літри, у мене було десь грам 400. Може, трошки більше. Так, поки ми. А де вінчик? Я що, не взяла? Мішаємо соду з варенню. Ось така вона робиться, біла варення. Бачите, яка реакція йде. Ох, як файно, забушувало. Я не пам'ятаю, я ще, мабуть, не сказала, чи я пропустила 50 мл олії. Не пам'ятаю. О, дивіться, скільки багацько є. Тепер виб'ємо сюди яйця. Так, вибила одне яйце, там було два жовтки. Ну нічого, в мене буде 6 яєць. Получиться два жовтки більше, на один жовток більше. Є у мене котрась курка несе по два жовтки. А чого це так, не знаю. Але з котрих, чи то з тих моїх домашніх, чи то з тих, що мені з заводу, що я брала.
Мої вроді домашні вже перестають нестися, бо починають піритися. Так, перемішуємо. Гарно яйця з тим всім. З тим варенням і содою. Ох, як файно. Дивіться, скільки багацько стало. Йой. Так, тепер нам треба 50 мл олії. Ну, у мене 100 мл. Я ще чуть-чуть 2 ложки доляла, бо тут нема 100 мл. Ось. Вимішуємо ще раз. Але вже малиною пахне. Красота. Так. Це в мене мої сливки домашні сушені, були завакуміровані. Вони як? Вони не повністю сушені. Ну і не сирі. Але пахнуть. Зараз ми їх вріжемо сюди. А остальне десь компот зваримо, чи що. Не знаю, побачимо. Щось ми з ними придумаємо зробити. Так. Зараз трошки їх порозрізаю. І покидаю. Ось так. Ці сливки я ще минулого року сушила. Ось, і вони прекрасні. Смачно. Дуже. Так як чорнослив вийшли. Ха-ха. Ось. Зараз я їх поріжу кусочками і вкинемо сюди. Раз треба сухофрукти, будуть сухофрукти. Ну, будуть наші, домашні.
Минулого року у нас сливок було, а цього року нема. Ну, я минулий рік насушила трошки. Ще маю щось пару торбинок завакуумірованих і лежать в холодильнику. Ось. Дуже смачно. <laughs> Хто не має, може дати горіхи, які там хто хоче. А можна без нічого. Точно як чорнослив вийшли, тільки що не копчені. Дуже смачно. Ладненько, зараз доріжу ще ті, тоді покажу далі. Так, ось таке воно. Ну, мені треба 400 грам, але я взяла чуть-чуть більше, бо в мене на одно яйце вийшло більше. Ось то. Я взяла більше муки. Я взяла 500. Ну, так, крусті тут пише. Ну, не знаю, побачу. Важити не хочу. Зараз зробимо. Подивимося. Ви ж то бачите, яке те тісто загусте має бути. То, мабуть, дуже рідке ще. Наталочко, на, принеси мені ще трошки муки. Набери півкружки мені та й. Трошки зарідке, я думаю, треба ще трошки муки. Так, ще трошечки досиплю. Чуть-чуть, небагато. О, отаке буде добре. Та то йолі-палі, не можу включити. Ось так.
Так, на, Іван. Розливаємо по всій пательні, розмащуємо і ставимо в духовку. При температурі 180 градусів на 25-30 минут. Ну, може, в кого духовка хутче пече, в кого, як ти казав, довше треба, не знаю, подивитися, кому як. До готовності. Ось так. Так, ось така вийшла красота. Зараз ми вріжемо. Подивимося, який він. Перемащувати ми його не будемо. Ми будемо так його пробувати. Пухкенький, бачите, який. Прекрасний. Його зверху можна пудрою посипати. Ось він такий, як медовик виходить, бачите. Сливочку знайшла. <laughs> Але зі сливочкою смачно. Дуже смачно. Вийшов дуже смачний, так що можна готувати. Безподобний. Дуже смачно. З молочком смачніше. Ось таке то діло. Так що при нагоді, якщо можете, маєте можливість, не забудьте поширити моє відео. Хто ще не підписався, підписуватися. І будемо з вами спілкуватися. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, всім миру, скорішої нам перемоги і міцного здоров'я. До зустрічі!